You're running up the road, so get out the way Push the pedal to the floor, blow 'em all away Yeah, you see I'm getting close, I accelerate Going faster than fast, hit the gas Lose control, I won't crash Running high, high, put your money on the dash Throw the die. lose die. control i'm not faster and faster and faster ポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポポ

Що подождемо? Глушіть! Чи їде? Їдемо? Поїхав? За мною їхати. А? За мною їдете. Христинівку. А? Христинівку. А, так. так, я тут ся. Газуєш. А, правда, А, Оправдуйся, оправдуйся. Що не бачиш, бо записував ти там. Я це думав, десь може гоночки якісь застроїти але їду там, блядь, там то там поворот. А? Зараз вийде машина яка, а пос... Да. Або воно ну, мінте, як ми тоді їх зустріли. І що, вони зробили край край і приїхали далі. Ну так, да. ну, вони нами на привіталися. Або сказали, ай-яй-яй. Так, я, звісно, вікну буду. Що, дома не їв? Ні, ну я. Ну, надо, тут. Курвасан. Курвасан? Курвасан. Та, чи, дозвольте проїхати. Ді -ді. Оце понаїжджали ці да, мотоциклісти, це людям це спокій не дають. Да, ти а да, ти Що це? Що ти хочеш? кока кола фанта. По е... себе роздівати не будемо, беремо дітей. Чайочки. <різь> <різь> Де фортика, хмельницька, як куди буде. От <різь> подумати. Все-таки сьогодні праздник. Ну дивіться, бутилку куди ми запнемо? Якщо куди. Куди? Потумай. Подумай. туди. А мені треба щоб таке, що випити зараз. Ні, ти не понял, про куди бутилку ми засунули. Ну. Не знаю. Зелений. А, цей херня. Е. Ну дай коло. А Дивись, ну я пошлі бухгалтер твої, я подавати чуть-чуть, можна те більше об'єму. Споріжжя, ти почти бухгалтер. Я пошті бухгалтер. Це я бухгалтер. Це це бідний дядя. Та це Кула його ми подав засунемо. Я засуну туди Ну ти розумієш? От чуть-чуть докласти можна це взяти. Чуть-чуть докласти, вже можна це взяти. А можна взагалі зекономити, взяти воно? А можна зекономити, взяти просто воду воду. А я б взяв би просто воду. Дорого багато. Жовтого немає, жовтого. Дякую. Ні. Тут прямо сама судьба, вічна вода. А я люблю. По шпакці. Ви навіть нірка є? Як? На наглушитель ладіти? Так. Бери. Томатів і хорошей немає, що? Положи. Я положити не можу. Вати не можу. Пасти сушете на